Hi guys, I'm happy to welcome you on Apple Tree channel. Unit 7. Тема 7. Do you like carrots? Чи подобається тобі морквина? Ну що ж, сьогодні ми з тобою починаємо нову тему, яка буде про що, як ти гадаєш? Звичайно, про їжу. Ми починаємо чудову, цікаву тему і смачнющу-смачнющу. Отже, be ready, будь готовий. Почнемо ми працювати сьогодні на сторінці 86 та 87. Почнемо ми з вправи 1. Необхідно буде прочитати, розібрати ось ці діалоги про день народження. Ну що ж, let's start. Picture 1, картинка перша, діалог між Беном, так? Come to my birthday party, Ben. Приходь на мою вечірку з нагоди дня народження, Бене. Come to my birthday party, Ben. A birthday party? Вечірка з нагоди дня народження? How old are you? Скільки тобі рочків? How old are you? I'm 7, говорить Нік. Мені 7. Picture 2, картинка друга. Приходять діти і вже вітають його з днем народження. Happy birthday! З днем народження, говорять усі вони дружньо. Усі сідають за великого стола, на якому є багато ласощів, і матуся запитує дітей: Do you like fruit salad? Do you like fruit salad? Чи подобається вам фруктовий салат? Yes, I do. Так, подобається. Can I have some lemonade? Чи можеш мені налити лимонаду? Here you are. Ось, будь ласка. Дуже-дуже ввічливе прохання було у Вік. Can I have some lemonade? Чи не даси мені трошечки лимонаду? Чи не передаси мені навіть, так? І Бен відповідає: Here you are. Ось, тримай. Повтори ще раз цього діалогу самостійно. Exercises 3 and 4. Вчимо нові слова, вчимо назви цих продуктів та спілкуємося, чи подобаються вони нам, чи ні. Chicken. Chicken – курча. Lemonade. Lemonade – лимонад. Juice. Juice – сік. Sweets. Sweets – солодощі. Fruit. Fruit – фрукти. Yogurt. Yogurt – йогурт. Sandwich. Sandwich – бутерброд. Cake. Cake – тістечко.
Pizza, pizza, піца, salad, salad, салат. Будь ласка, до нашого робочого зошиту запиши усі нові слова для себе з перекладом. А ми переходимо до вправи 4. Нам необхідно поставити питання, чи подобається нам курча, лимонад та всі інші продукти, і дати відповідь "Yes, I do" або "No, I don't". Я не знаю, на яке питання можна відповісти "No, I don't", але ми спробуємо. Do you like chicken? Якщо б я запитувала у себе, я б говорила "Yes, I do". Ти відповідай сам, можеш сказати "No, I don't". Do you like lemonade? Чи подобається тобі лимонад? Yes, I do. Do you like juice? Чи подобається тобі сік? Yes, I do. Do you like sweets? Чи подобаються тобі солодощі? Yes, I do. Do you like fruit? Чи подобаються тобі фрукти? Yes, I do. Do you like yogurt? Чи подобається тобі йогурт? Yes, I do. Do you like sandwich? Чи подобається тобі сендвіч? Бутерброд? Yes, I do. Do you like a cake? Чи подобається тобі тістечко? Yes, I do. Do you like pizza? Yes, I do. Мені подобається піца. Do you like salad? А салат тобі подобається? Yes, I do. Наголошую ще на тому, що тобі усе подобатися не може. Можна на деякі питання відповідати "No, I don't", якщо вони справді тобі не подобаються, ці продукти. Спробуй поставити питання до кожного продукту і відповісти на нього. Переходимо до вправи п'ятої. І у нас пісенька про продукти. Chicken, chips, soup and eggs. Курча, чіпси, суп та яйця. Do you like fish? А тобі подобається риба? Chicken, chips, soup and eggs. Курча, чіпси, суп та яйця. I don't like fish. Мені не подобається риба. Наступні продукти. Cheese and bread, rice and cake. Сир та хліб, рис і тістечко. Do you like milk? Тобі подобається молоко? Cheese and bread, rice and cake. Сир та хліб, рис та тістечко. Yes. I like milk. Так, мені подобається молоко. Заспівай ще раз цю пісеньку самостійно. Task 6. Вправа шоста. Copy, перепиши питання and write the answers та напиши відповіді. Працюй у робочому зошиті.
Напиши вправа 6, сторінка 87, перепиши питання та відповіді до них. Відповідь може бути "Yes, I do", так, мені подобається, або "No, I don't", ні, мені не подобається. Дивись на смайлики. Якщо смайлик посміхається, то отже ти ставиш відповідь "Yes, I do". Якщо смайлик ось такий похмурий, то тоді "No, I don't". І так, do you like salad? Подобається салат? Відповідь "Yes, I do", тому що смайлику це подобається. А ось наступне питання: Do you like eggs? Чи подобаються яйця? Необхідно написати поруч у робочому зошиті оцей вираз "No, I don't". Не подобається. Бачиш, який він сумний. Наступне питання. Do you like fish? Тобі подобається риба? No, I don't. І знову питання "No, I don't", тому що смайлик сумний. No, I don't. Ось це відповідь на питання. Do you like lemonade? А тобі подобається лимонад? А ось тут подобається. Yes, I do. Правильна відповідь. Ось цю необхідно написати. І останнє питання. Do you like milk? Подобається тобі молоко? Смайлик знову у нас sad, сумний. Отже, ми маємо написати знову "No, I don't". Я сподіваюся, що ти розберешся і правильно виконаєш це завдання у нашому звичайному робочому зошиті, не на друкованій основі. А ми переходимо до нашого робочого зошиту. У цій вправі у нас є набір малюнків, які ще необхідно розфарбувати, до речі, та кожен з тих малюнків підписаний відповідним номером. Нам необхідно до кожного малюнку під кожним номером переписати, який це продукт англійською мовою. Давай з тобою почнемо з нових слів, які ми сьогодні вивчили на уроці. Повторимо їх. Cheese. Cheese – сир. Ham. Ham – шинка. Bread. Bread – хліб. Jam. Jam – це джем або варення. Milk. Milk – молоко. Butter. Butter – вершкове масло. Egg. Egg – яйце. Tea. Tea – чай. Отже, малюнок перший – це bread – хліб. Малюнок другий – milk – молоко, на ньому так і написано. Малюнок третій – egg – яйце. Малюнок четвертий – ham – шинка. Малюнок п'ятий – butter – масло. Малюнок шостий – jam – варення. Малюнок сьомий – cheese – сир. Та малюнок восьмий – чай. Tea. Ось навіть підписаний він вже tea.
Отже, запиши ці усі слова під відповідним номером поруч. Okay, that's all for today. Вчи нові слова на наступний урок, тому що ми будемо їх повторювати ще раз та додавати нову лексику. Goodbye! See you, my dear friend, next time!